Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду кожний вірш свій поему він присвячував народу, чисту матір і дитину він прославив серцем чистим. Всю осяяв Україну поглядом він, він променистим.
Мої думи, лихо мені з вами, нащо стало на папері сумними рядами, щоб вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, щоб вас лихо не заспало, як свою дитину.
Вітер віє, полюває, на полі гуляє, на могилі козак сидить, на козі грає.
Зоря моя вечірня,
Зійде.
сиди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широко соколина вітер розпустила, а над, вод... а над водою верба похилилась.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне за вербою червону калину, на червоній калині одне чеко гойдається, а де же дівся соловейко, не питай, не знай.
Тече вода в синє море та не відтікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув батька, неньку, стареньку, молоду дівчину.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Дніпр широкий, сердитий вітер завива, долу верби гне високі, горами хвилю підіймав, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями е, е, гудуть, е, плугатарі з плугами е, йдуть, е,
Співай.
співають ідучі дівчата, е, матері вечері ждуть, сім'я коло хати, е, вечеря коло хати, е, вечірня зіронька встає, е, дочка е, вечерю е, подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Е, Поклала мати е, коло хати е, маленьких діточок своїх, е, та задула коло їх, е, затихло все, е, та соловей е, Е, Тільки со, е, дівчата та соловейко не затихли.
Розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою, пливе човен, води повен, ніхто не спиняє, а хто спинить, рибалоньки на світі немає. Пливе човен е, в синє море, а воно заграло, погралися в гори хвилі, і скіпок не стало.
Повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ широкий, як море, синіє, за могилою могила, а там тільки мрія. Сивий ус стару, стару чуприну вітер повіває, хто приляже та й послухав, як кобзар співає.
Тараса вчора ненько, бо для мене він рідненький. І казав сьогодні тато, День Шевченка наше свято, бо любив він Україну так, як мама любить сина. Мріяв щиро і безмежно про Вкраїну незалежну. Його думка, слово, діло, шлях в майбутнє освітило. І уперед на новий крок надихає нас пророк. У вірш я вивчу на відмінно, теж люблю я Україну. Та щоб усі, щоб усім йшло на згадку, ми Шевченкові нащадки. Нехай слово Кобзаря світить ясно, як зоря.